Україно, тримайся, чуєш, рідна ти наша, мусим вижити нині і ще перемогти, бо немає у світі місця, де серцю краще. І ми вперто йдемо до своєї мети. Важко всім, всі стомились, що скажеш? Неймовірну ціну платить нині народ. Не один ще з нас в домовину поляже. Та життя батьківщині вище всіх нагород. Просим нині у всіх, не здавайтеся, браття, лиш щільніше ставаймо ми плече до плеча. Не задушіть орда стук сердець і багаття, пломеніє яке і блищить з-під меча. Ми усі як один, єдина родина. Перемога для нас, як для птаха політ. Буде жити в віках наша славна країна, і цвістимуть вкраїнці сотні, тисячі літ.